Відверто зізнаємось, ми любимо і шануємо оперативність. І ось не встигли ми ще приїхати з Лондона, в якому пройшла гучна прем'єра від L G, як нате вам презентація цього ж таки продукту швидко і оперативно пройшла уже і в Києві. А це значить, що новий флагман компанії з порядковим номером G три офіційно заходить на український ринок. Його попередник, смартфон G два, минулого року наробив на ринку чимало шуму. Він кілька місяців впевнено очолював ледь не усі технічні рейтинги. І ми з вами про це вже не раз говорили, цілком заслужено, адже на момент свого виходу він мав максимальні технічні показники. Плюс впровадив кілька незвичних для ринку новацій, типу перенесених клавіш управління в центр задньої панелі, розблокування екрану постукуванням, ну і там ще стільки всього іншого. Обидва ж флагмани поєднуються не тільки своїм прямим родством, а й оцим ось молодим чоловіком, який вів презентацію як G два, так і G три, що, само собою, повинно стати для нового смартфона хорошим знаком. <clears throat> Смайлик. Але якщо серйозно, то у G три і без того є чимало інноваційних приваб, які виробник розбив за трьома глобальними категоріями – дисплей, камера і дизайн. А вже там кожна категорія розбивається на свої три підкатегорії. Одним словом, у G три все підв'язано під цю цифру три. Що ж там конкретно такого хорошого побачите у нашій наступній програмі? Цей смартфон уже у нас на студії в роботі. Тим часом сама компанія L G покладає на цю новинку досить серйозні сподівання.
Нашим попереднім флагманом G два ми уже ставали впевненим номером один на ринку. Ми врахували увесь набутий досвід у новому смартфоні, тому впевнені, що і він також невдовзі стане таким же популярним і знаковим.